Електропроводка – це не те, на чому треба економити. Саме від якості кабелю залежить безпека будинку, стабільна робота техніки та відсутність різних перегрівів, пожеж та інших неприємностей. Давайте поговоримо, на що треба звернути увагу при виборі кабелю для електропроводки в квартирі чи в будинку. Перше питання, яке виникає, це матеріал жил. Ви ж знаєте, що раніше робили проводку алюмінієвою і нічого, працювала і 30, і 40, і більше років. Але й навантаження були не ті. Тому для стаціонарної проводки зараз я рекомендую тільки мідний монолітний кабель. А алюмінієвий, чи часто трапляються китайські варіанти, оміднені жили, вони, звичайно, дешевші, але непридатні і в якійсь мірі навіть небезпечні. Я думаю, кожний відрізнить алюміній від міді. Між іншим, кожний метал має свій характерний блиск, і при певному навику можна відрізнити нержавіючу сталь, алюміній, срібло, латунь та інші метали. Друге, на що треба звернути увагу, це реальний переріз. Кабель має відповідати заявленому перерізу. Якщо 1,5 мм квадратних, то 1,5, якщо 2,5, то 2,5. Відхилення може бути, але невелике. В одному з попередніх відео я показав, як виміряти діаметр і обчислити реальний переріз провідника. А занижений переріз – це головна причина нагріву проводки і ще підгорання клем біля автоматиків, бо сам провідник повинен відтягувати частину тепла від клеми, від контакту. Третє, на що треба звернути увагу, це ізоляція. Треба подивитись на неї, вона повинна бути щільною, не липкою, не тріскатись при згинанні і не мати різкого запаху. Якісна ізоляція не підтримує горіння і виділяє дуже мало диму, мінімум. Можете попробувати її підпалити, тільки не в магазині, звичайно, не дозволять. Ще можна потерти ізоляцію. Якщо вона чорна і легко залишає слід, то вона може через штукатурку цей колір передавати, підфарбовувати стіну, це дуже негарно. Четверте. Маркування та відповідність стандартам. На кабелі обов'язково має бути чітке маркування, зазначено тип кабелю, переріз, кількість жил, виробник, стандарт ДСТУ чи ТУ. Відсутність маркування – це серйозний сигнал для тривоги. І п'яте, на що треба звернути, це хто виробляє кабель і яка його ціна. Надто низька ціна майже завжди означає економію міді та відповідно якості. Краще обирати кабель від перевірених виробників і ще купувати його краще у спеціалізованих магазинах. А список перевірених виробників я в кінці відео додам.
Які ж ознаки якісного кабеля? Жила повинна бути мідна, суцільна, тобто монолітна, яскраво мідного кольору. А переріз повинен відповідати заявленому, якщо 2,5 мм квадратних, ну, плюс-мінус 10%. Ізоляція повинна бути щільна, не липка, не пачкати руки чи інші предмети, не тріскатися при згинанні. І повинно бути чітке маркування, наприклад, ВВГ, НГ, ЛС 3 по 2,5. Далі дата вироблення і виробник. Ізоляція при горінні не повинна підтримувати полум'я, тобто сама по собі згасати і виділяти мінімум диму. Ну і нарешті вага кабелю. Вона повинна бути на руку відчутна. Якщо дуже легкий кабель, це означає, що в ньому можуть бути алюмінієві жили, покриті тонким шаром міді. А які ж тоді ознаки неякісного кабеля? Це занижений переріз. Наприклад, написано 2,5 мм, а фактично є 1,8 чи 2. Друге, мідь тьмяна або це взагалі оміднений алюміній, якщо шкребнути ножем. Третє, ізоляція м'яка, як гума, легко царапається нігтем. Нечітке або відсутнє маркування, при нагріванні смердить, плавиться і димить ізоляція. І якщо цей кабель легший за нормальний, це теж ознака неякісного кабеля, підробки. Тепер про те, яким же ж повинен бути переріз провідника. Взагалі-то про це є окреме відео на каналі. Хто хоче, може подивитись, як можна розрахувати точне значення перерізу залежно від потужності споживачів. Але орієнтовно можна користуватись такою таблицею. Переріз кабеля 1,5 мм квадратних підходить для малопотужних споживачів, наприклад, для освітлення, для телевізора чи для ноутбука. В цьому випадку автоматик захисту на 10 А треба поставити в щитку. Якщо переріз кабеля 2,5 мм квадратних, то він прекрасно підходить для розеток, для споживачів потужністю, середньою потужністю, наприклад, для мікрохвильовок, пральних машин. Тоді автомат захисту 16 А. Кабель перерізом 4 мм квадратних підходить для більш потужних споживачів, наприклад, для бойлерів, деяких кухонних плит потужністю до 7,5 кВт. В цьому випадку автомат захисту ставлять на 20 А. І нарешті дуже потужні електричні плити потребують кабеля перерізом 6 мм квадратних. В цьому випадку автоматик захисту ставлять на 32 ампери.
Так що ж конкретно обрати для будинку? Для освітлення найбільше підходить кабель ВВГ НГ ЛС 3 по 1,5. Для розеток найкраще підходить ВВГ НГ ЛС 3 по 2,5. Ну а для більш потужних споживачів, наприклад для електричних плит, підходять 3 по 4 або 3 по 6 мм квадратних за окремими розрахунками. На око тут не підходить. Ви скажете, а що ж означає кожна буква в цьому позначенні? Ось дивіться. Буква А на початку означає алюмінієва жила, а якщо букви немає, значить жила мідна. Буква В – ізоляція з полівінілхлориду ПВХ. Літера П може означати поліетиленова ізоляція або плоский кабель, якщо ця літера стоїть в кінці маркування. Р – це гумова ізоляція, Г – голий, тобто без захисного броньованого покриву. Б – броньований з металевою оболонкою. К – контрольний кабель для управління автоматизації контролю. НГ – дуже важлива позначка. НГ не підтримує горіння. Ну і нарешті НГД або НГЛС не підтримує горіння та низьке виділення диму. Low smoke. Насамкінець декілька українських виробників, які непогано себе зарекомендували. Це не реклама, просто це те, чим я користуюся і те, чим користуються мої знайомі. Але якщо у вас є якісь зауваження до цих виробників або є якісь нові виробники, про яких я ще не чув, пишіть, будь ласка, будемо розглядати їхню продукцію. У попередньому відео про провід ПВС розгорнулась дискусія, чи можна використовувати провід ПВС для стінової проводки. Ось що я вам скажу. У нього така сама ізоляція, тобто добра ізоляція, в нього прекрасні мідні жили, хороша тепловіддача буде в штукатурці, краще ніж у повітрі. Але є й недоліки, він суттєво дорожчий, відтопирюється при монтажі і потребує наконечників. Так що він не потрапляє в список рекомендований, хіба що комусь досталась бухта у спадок, то можна його використати. Друзі, дякую за перегляд, бажаю всім успіхів, міцного здоров'я і мирного неба.